Спеціальність 071 облік та оподаткування. Робота студентки першої БУХ і АТФК ВИСОЧЕНКО ВІЛІЇ. Бухгалтерський облік – це система спостереження, контролю та керівництва за процесами формування фінансових показників підприємства, їх відображення та несення за них відповідальності. Основним завданням бухгалтерського обліку є формування повної вірогідної інформації про діяльність організації і її майнове становище. Принципи бухгалтерського обліку – це правила, яким слід керуватися при вимірюванні, оцінці та реєстрації господарських операцій при відображенні їх результатів у фінансовій звітності. Бухгалтерський облік та фінансова звітність ґрунтуються на таких основних принципах: повне висвітлення, автономність, послідовність, безперервність, нарахування, превалювання сутності над формою та єдиний грошовий вимірник. Унікальність спеціальності обліку оподаткування полягає в тому, що ви не тільки отримаєте класичну економічну освіту, але й здобудете додаткові ґрунтовні знання всіх тонкощів та нюансів податкового законодавства, бухгалтерського обліку, аудиту, економічного аналізу. Спеціальність облік і оподаткування дає можливість фахівцеві працювати у двох напрямах – бухгалтерському обліку та оподаткуванні. Сучасний ринок праці вимагає підготовлених бухгалтерів, які можуть вести облік як в ручному, так і в автоматизованому режимі, можуть постійно розвиватися і удосконалюватися відповідно до змін в економіці та законодавстві. Наші випускники отримують фундаментальну теоретичну і практичну підготовку щодо ведення бухгалтерського, управлінського, податкового та статистичного обліку, фінансового контролю і аудиту, оптимізації оподаткування, оцінки суттєвості подій, аналізу операцій та фінансового стану підприємств України різних форм власності. До плюсів професії можна віднести стабільність роботи, хороші бухгалтери на ринку праці завжди затребувані, у них є можливість безперервно розвиватися і підніматися вгору по кар'єрних сходах. Цю професію можна отримати в нашому Ізмаїльському агротехнічному фаховому коледжі. При виборі навчального закладу я опиралася не тільки на інформацію учбових закладів нашої області, соціальних мереж. Для мене були дуже важливі відгуки фахівців, які саме закінчили Ізмаїльський агротехнічний фаховий коледж. Багато моїх односельчан закінчили наш коледж і з успіхом працюють за обраними професіями, а деякі випускники продовжили навчання у вищих навчальних закладах. Адміністрація та професіональний педагогічний колектив закладу дає не тільки якісні знання за обраними професіями, а ще й багато уваги приділяють виховній роботі зі студентами, яка впливає на подальше наше життя. Керівництво закладу толерантно відноситься до студента, спостерігає за його навчанням, відвідуванням, поведінкою та старанністю. Пріоритетом для багатьох випускників шкіл є вступ до нашого коледжу після 9 класу. Термін навчання – 2 роки 10 місяців з кваліфікації молодший спеціаліст за денною формою, 1 рік 10 місяців заочна форма, форма навчання контракт та бюджет. Студенти Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. Бухгалтерський блок.
Бухгалтерський облік – беззломний суддя минулого, необхідний керівник теперішнього і постійний консультант майбутнього кожного підприємства. Шановні абітурієнти, наші двері завжди відкриті, чекаємо на вас. Дякую за увагу!